Це просто офігеть. Ви дивіться, з якої глибини. Але і сигнал в одну точку. Так, ну що, хлопці, давайте будемо шукати разом. Чесно кажучи, було реально цікаво самому знайти. Але вирішив дочекатися вас. Офігеть. Це якась монетка того часу. Блін, а в нас таке знайти — це справжня рідкість. Я навіть тут не пошкодував водичку, яка залишилась, щоб помити. Подивіться, яка краса. Це хто такий, а? Як він? Ольвія, не Ольвія? Хто розбирається, хлопці? Підскажіть.